Герой сьогоднішнього випуску – приклад незламності та відваги. Вже майже п'ятнадцять років він несе службу в підрозділах Д С Н С, а через війну був вимушений покинути свою домівку.
Далі у сюжеті наш герой розповість свою історію та поділиться деталями робочих буднів.
Чому обрав цю професію, то, ну, може, <clears throat> частково тому, що в мене дідусь, на жаль, його вже нема, був водієм пожежної частини. Частково тому, що мені завжди хотілося носити форму і виконувати якісь обов'язки. <laughs> Ну, мабуть, так. Завжди мене заворожували люди в червоній машині. Ну, в, в дитинстві, як це буває, там ми всі задивляємося на, на цей процес. Тому, мабуть, так це відклалось мені. І початок служби у мене був в Запоріжжі. Розподілили мене в двадцять п'яту пожежну частину. Там я був начальником караула пожежно-рятувального підрозділу. Ну, тобто очолював пожежний караул при виїзді на пожежу. Вот, ну, початок кар'єри був такий дуже тихий, тому що, ну, служба на об'єкт, в об'єктових пожежних частинах вона дуже така спокійна, там пожеж мінімум. Тому в мене дуже все було поначалу гладко, але я там пробув не дуже довго, і десь через півроку мене перевели заступником начальника другої пожежної частини, це по охороні Вознесенівського району міста Запоріжжя. І там я продовжував службу протягом чотирьох років. Ну, десь так. Ну, звичайно, мої обов'язки змінились, в мене стало більше особового складу, з'явились пожежі, почалась практична діяльність, така нормальна, як гарного пожежного. З початку війни мої обов'язки трошки змінились, тобто, як я назвав себе раніше, то я за посаду начальник частини пожежної, але під час війни, так як я виїхав з окупації, то зараз я виконую обов'язки помічника начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру. Ну, якщо простіше словами сказати, то я виїжджаю на пожежі і е, координую дії пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Під час війни стало набагато менше пожеж, особливо в житловому секторі. Тобто люди, ну, як то сказати, мобілізувалися, мабуть, стали більш Більше слідкувати за собою, менше допускати якихось банальних помилок. Наші пожежно-рятувальні підрозділи, вони дуже багатофункціональні, тому вони залучаються на всі пожежі і в екосистемах, і в житловому секторі, і на прильоти. У нас нема такої, на жаль, поки що наша Д С Н С не розвинулася до такої чіткої градації, щоб у нас з'явились підрозділи окремо по екосистемам. Западний досвід показує, що це ефективно в Америці, наприклад, ну там, я думаю, ви бачили, є там пожежі в екосистемах, і у них є окремі підрозділи. Я думаю, що колись наша держава до такого дойде, і Д С Н С реформується, з'являться такі е, окремі підрозділи, тому що ну, пожежі в екосистемах, вони мають е, свої особливості, е, які е, відповідно впливають на те, як повинен бути одягнений пожежний, яка тактика повинна бути в нього гасіння цих пожеж. А поки, поки ні, поки ми дуже універсальні. Тобто і на Д Т П, і на камиш, на траву, на екосистему, на ліс, і в квартиру на пожежу їде один і той, і той самий підрозділ. У мене був випадок колись, ну, це в Бердянську було, приїхали на виклик, ну, було заявлено дев'ятиповерхівці дим, нас ніхто не зустрічав, відкритого полум'я не було на момент прибуття. Ми відкрили під'їзд, зайшли, обслідували поверхи і просто по запаху знайшли, що щось схоже на те, що десь тут. Коротше, вияснилось, що це квартира е, таких дуже асоціальних хлопців. Е, ну, ми змогли там з ними налагодити контакт, вони вийшли, ну, е, не виламали їм двері, дуже все чемно було, е, але е, вони щось випалювали прямо в квартирі. Е, у них було багаття, і вони випалювали якісь дрова, ой, не дрова, а якісь проводи. Проводи випалювали, ну, там добували мідь, я не знаю, там кустарним шляхом десь відрізали цей шматок міді. І в них в коридорі висів обогрівач прямо на вході на такий провід оголений. Знаєте, от старі обігрівачі, вони його розібрали, і він просто в коридорі отак от нить накалювання висіла просто у повітрі. Як люблять шуткувати у нас в Д С Н С, в Д С Н С є два пожежонебезпечні періоди – це осінньо-зимовий та весняно-літній. Тому, <laughs> ну, звичайно, влітку, наприкінці, зазвичай там у серпні або наприкінці липня, найбільш Такий ризикований момент, тому що якщо засушливе літо, то велика вірогідність масштабних пожеж в екосистемах. У нас лісів немає в нашій зоні, але є також багато очерету, багато сухостою. Є острів Хортиця, який теж кожного року палає. На моїй практиці було от в сімнадцятому році період у кінці серпня, коли пожежно-рятувальні підрозділи міста Запоріжжя працювали через добу. Був посилений варіант служби, тому що не вистачало підрозділів для вирішення питань щодо гасіння пожеж в екосистемах. Тобто працювали, можна сказати, ну, на максимальних обертах таких. Я працюю в тому відділі, в якому мріяв працювати з того дня, як пов'язав себе з службою в Д С Н С. Це оперативний відділ, тобто е- керувати на пожежах, завжди бути, е- так сказати, ну, поряд з тими, хто, ну, з пожежними, які рятують людей, приймати в цьому безпосередню участь – це для мене найбільше задоволення, тому зараз я максимально кайфую від того, що роблю.
У рубриці «Протимінна безпека» наш фахівець розповість про крилаті ракети.
Чим вони небезпечні та якими бувають, дивіться далі у сюжеті.
Крилаті ракети або керовані ракети – це вид зброї, яку застосовує агресор проти нас. Основною відмінністю від балістичних ракет якої є можливість самонаведення. Тобто, умовно, ракета летить не по балістичній траєкторії, а по заданій. Є координати, які вказані, які можна змінити в процесі її польоту. Тобто, наприклад, була задана одна ціль, агресор бачить, що ну, є можливість для її збиття, і вже в процесі польоту змінюються координати, і ця ракета, маневруючи, б'є по іншій заданій цілі. Наприклад, якщо брати більш сучасні крилаті ракети, то таких цілей, альтернативних цілей може бути до п'ятнадцяти. Це дуже сильно ускладнює роботу наших засобів протиповітряної оборони, бо такі ракети нам, звичайно, складно збити, скажімо так, якщо вона може змінити ціль в процесі польоту. Також особливостями є так звані теплові пастки. Тобто ракета на підльоті до цілі випускає теплові пастки для того, щоб збити з толку наші засоби протиповітряної оборони. Є керовані ракети, так, є балістичні ракети. Тобто балістика б'є по заданій траєкторії, а керовані ракети, вони огинають рельєф місцевості, летять на низьких висотах І вже в кінцевій точці можуть навіть, так би мовити, зависати на ціль, ну це не зависати, а маневрувати над ціллю для того, щоб ускладнювати роботу засобів протиповітряної оборони. Це ракети Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, Х двадцять два, ну і так далі. Калібр, от калібр, наприклад, це те, що росіяни використовують проти нас з перших днів війни. Калібри також є різновидом керованих ракет. Вони можуть випускатися з літаків, підводних човнів, з наземних пускових установок, навіть з підводних човнів, не з поверхні, а з-під води вони можуть запускатися і виконувати свої дії. Ракети призначаються для того, щоб знищувати цілі на значних відстанях, можуть нести в собі різні бойові частини, які завгодно, включно з ядерними. Якщо, наприклад, в більш типовій класифікації вибухонебезпечних предметів, там артилерійські боєприпаси, мінометні міни, можна вказати точний радіус розльоту осколків чи чогось, ну там, чи фугасної дії, то в таких ракетах, в керованих ракетах, вказати радіус розльоту осколків неможливо, тому що він буде залежати від типу бойової частини, в якій, яка в цій ракеті конкретно використовується. Передбачити завчасно, яку бойову частину використовують росіяни, неможливо. Тому руйнування будуть залежати від кількості і типу вибухової речовини, яка використовується в бойовій частині даної ракети. Із останнього конкретно по Дніпрогесу застосовувались крилаті ракети. На підльоті вони випускали тепло, теплові пастки. І, скоріш за все, це були ракети Х сто один, які вже є більш сучасними, дороговартісними і надзвичайно ефективними. В разі, якщо сили протиповітряної оборони працюють ефективно, вони можуть збити такі ракети, і така ракета впаде, ну, звісно, ми не можемо передбачити, знову ж таки, куди вона впаде. Але, скажімо так, руйнування від збитої ракети будуть набагато менше, тому що бойова частина, вона не здетонує, скажімо так. Ну і руйнування від просто куска металу, який впав з неба, да, чи від детонації вибухової речовини, яка в ньому є, це, звісно, різні речі. Тому, якщо їх збивають, це дуже ефективно, скажімо так, і навіть якщо є при цьому руйнування, то вони набагато менші, ніж були б, якщо ця ракета потрапила в ціль. Якщо так трапилося, що ракету збили, вона впала на землю, так, то оформлюється заявка через сто один, приїжджають наші фахівці, спеціально навчені люди, і знищують дану бойову частину в спеціально встановлених місцях на так званому підривному майданчику, в якому є все для того, щоб безпечно знищити даний бойову частину даної ракети. Якщо побачить керовану ракету або взагалі будь-який боєприпас, будь то граната, чи мінометна міна, чи артилерійський боєприпас, чи шахед, що завгодно, потрібно телефонувати за номером телефону сто один.
Потім наші диспетчери формують заявку, туди виїжджає на місце ідентифікатор, це спеціально навчена людина, яка визначає тип боєприпасу. І далі вже залучається безпосередньо піротехнічний розрахунок, який безпечно, спеціально навчені фахівці безпечно, умовно безпечно проводять комплекс робіт щодо знищення даного вибухонебезпечного предмету. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не можна наближатися до нього, не можна проводити з ним механічні або термічні дії і телефон, необхідно телефонувати за номером телефону сто один.
Наближається свято Великодня, тож багато людей захоче відвідати церкви. А у наших воєнних реаліях велике скупчення людей несе в собі загрозу.
Тому співробітник служби порятунку розповість про правила безпечної поведінки у громадських місцях на період святкових днів.
Шановні громадяни, наближається основне релігійне свято – Світле Христове Воскресіння. Під час цих заходів відбуваються великі масові скупчення людей, урочисті заходи, тому обов'язково потрібно пам'ятати про основні правила пожежної безпеки. Під час приготування святкових страв слідкуйте за правильним використанням електроприладів, газових приладів, не залишайте пічі. Особливо звертайте увагу на те, щоб ваші діти знаходились завжди під наглядом, коли у вас ввімкнена електроплита, або працює газ, духовка, або просто запалена свічка. Під час запалювання свічок і лампадок вдома встановлюйте їх на негорючі основи, а також слідкуйте за тим, за тим, щоб поруч не було легкозаймистих речовин. Під час відвідування храмів будьте особливо уважні. Тримайте свічки так, щоб відкритий вогонь від них не потрапляв на ваші речі та на речі оточуючих. Особливо звертайте увагу на дітей, щоб вони не бавилися з відкритим вогнем. Під час освячування пасок свічки тримайте так, щоб їх вогонь не потрапляв на кошики, а також поліетилен. Обов'язково чіпляйте волосся з хустки. Під час відвідування церков звертайте увагу на те, де розташовані евакуаційні виходи. Зверніть, будь ласка, свою увагу на плани евакуації, щоб ви знали, як діяти у разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. Дотримуйтеся дистанції від інших прихожан, щоб не створити небезпечну ситуацію. Також зверніть увагу, де в церкві знаходяться первинні засоби пожежогасіння, такі як, наприклад, вогнегасник, пожежний щит або навіть звичайна вода. Особливу увагу хочемо звернути на те, що всі будуть відвідувати також зони наші відпочинку.
Під час розведення багаття необхідно очистити спочатку територію. Необхідно прибрати листя, гіллячко, оградити каміннями територію, де ви будете розводити багаття. Після того, як ви провели, так би мовити, свій відпочинок, не відпочивалися, обов'язково загасіть за собою багаття. Пам'ятайте, що вуголь, який лежить, він дуже довго тліє і несе в собі небезпеку. І навіть через чотири-п'ять годин його може понести вітром, і це призведе до пожежі. Також нагадуємо, що рішенням комісії ТЕБ Та Ен Ес заборонено відвідування паркових та лісопаркових зон. Під час виникнення будь-якої надзвичайної ситуації звертайтесь до служби порятунку за номером сто один. Бажаємо вам гарних свят, будьте обережні, турбуйтеся про свою безпеку і безпеку оточуючих.
Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!